Слава Україні!
Героям слава! Ви запропонували обленерго, так би мовити, вигризати більші ліміти для області і також запропонували свою допомогу. Чи можемо зараз говорити про те, що можливе збільшення лімітів?
Ну, власне, ми дійсно вчора провели хороше робоче засідання регіонального відділення Асоціації міст. Це понад 40 голів об'єднаних територіальних громад, великих, міських, середніх, менших сільських. І для всіх наразі найболючіше насправді питання в тилу, так би мовити, відносно мирному житті, тому що однозначно для всіх пріоритет це війна, але в частині тилової роботи це електропостачання по усіх споживачах, по промисловості, по виробничому сектору, по бюджетних установах, лікарнях, школах, садочках, ну і, звичайно, що по населенню. Ми прекрасно розуміємо, що ситуація надзвичайно складна, і дуже хочемо, аби це розуміли так само всі наші споживачі. Голови громад не мають жодного стосунку до електропостачання, тому що місцеве самоврядування відповідає за водопостачання, за вивезення сміття, за громадський транспорт, за тепло, за гарячу воду, за водовідведення, за газопостачання, за електропостачання місцеве самоврядування не відповідає. Так само ми прекрасно розуміємо, хочемо це довести до людей, що і Хмельницькобленерго не є виробником електроенергії. Це всього лиш навсього оператор, тобто структура, яка розподіляє наявний ліміт. Ліміти для всіх споживачів встановлює державне підприємство «Укренерго». І зважаючи на те, що на сьогодні дуже сильно просіла генерація, ці ліміти, які доводяться до області, вони є критично низькими. До прикладу, вчора ліміт на Хмельницьку область був найменшим, починаючи з жовтня від першого обстрілу, найменшим. І обленерго насправді дуже важко забезпечувати всі ті потреби, які наразі мають сьогоднішні споживачі. Бо потрібно, щоб працювала промисловість, люди ходили на роботу, платились податки, експортувався товар, підтримувалося військо, потрібно забезпечувати живлення бюджетних установ, шкіл, садочок, лікарень, котелень, водонасосних станцій. Тому ми вчора, в принципі, розуміючи, що в нас немає ніяких особливих претензій, маємо шукати спільні шляхи виходу з ситуації в таких складних умовах. Перше, що ми, власне, запропонували, це дійсно боротися за ліміти. Я вже сьогодні буквально понаписував листи на всі відповідальні структури державного центрального рівня стосовно необхідності збільшення лімітів, тому що, на нашу думку, для Хмельницької області вони були критично малими. Ну, а також, як ідея, виникла в Хмельницькому обленерго більша кількість черг, і мета цього збільшення кількості черг – це підвищення справедливості в частині відключення різних споживачів.
Повної справедливості тут досягнути неможливо, і це теж люди мають розуміти, бо є ті, хто підключений на одній лінії, наприклад, з водонасосною станцією, то відключати ніколи не будуть, бо води не буде. Є ті, хто підключений на одній лінії з лікарнею, його теж ніколи відключати не будуть. А є ті, хто ніколи на лінії яких немає жодної критичної інфраструктури, ну і звичайно, що, на жаль, в такому випадку такі споживачі страждають більше. Тому я думаю, що ця пропозиція в шість черг, вона дасть можливість все-таки справедливіше застосувати варіацію відключення. Відключення і далі продовжуватимуться. Єдине, що дуже важливо, скажімо так, забезпечити рівність, дуже важливо забезпечити роботу бюджетних установ, критичної інфраструктури, ну і тої промисловості, яка створює додану вартість, отже, дає державі триматися на плаву в умовах війни. Крім того, ми частину інших питань вчора розглянули, обговорили, це все надзвичайно важлива проблематика для громад, і питання містобудування, зокрема необхідності ветувати закон, який, на нашу думку, приведе до паралічу і до повного безпреділу в системі містобудування. Крім того, ми випрацювали низку своїх пропозицій стосовно реформи в галузі лісового господарства, яку зараз держава готує і забирає великий ресурс в громад у вигляді комунальних лісів, де голови громад почали наводити порядок. Ну і низку інших робочих моментів, пов'язаних з роботою навчальних закладів, з недостачею освітньої субвенцією, з реверсною дотацією, з необхідністю врегулювання низки економічних питань. У принципі, хороше робоче засідання. Голови громад всі налаштовані працювати на свої громади, на державу, на перемогу.
Ще одне питання на порядку денному – містобудівна реформа. Зараз вона на підписі президента України. Одна частина чекає, що він її завелює, інша ж чекає, що підпише. В якому таборі ви?
Ми однозначно в таборі тих, хто вважає, що президент має заветувати цей закон, тому що цей закон не враховує думки місцевого самоврядування. Ми мали низку пропозицій через асоціацію міст, які подавали авторам законів. І та частина, яка якраз стосується місцевого самоврядування і можливості місцевим самоврядуванням регулювати якісно, контролювати якісно сферу містобудування, вона не врахована. Проти законопроекту в такій редакції виступало НАЗК, це Національна агенція запобігання корупції, бо вона бачить в такій редакції корупційні ризики.
Національна спілка архітекторів. Це ті, хто реально бореться за свої міста, за їхню архітектуру, за естетику, і вони категорично були проти. Ну і місцеве самоврядування фактично все виступило проти, бо нас, як місцеве самоврядування, роблять ці історії просто статистами, а функції контролю за будівництвом віддають приватним установам. Тобто ви уявляєте, умовно кажучи, приватна будівельна компанія будує, приватна будівельна компанія сама ж себе контролює. Ми будемо мати тотальний хаос. Усувається від контролю громадськість так само. Всі громадські активісти, які зайняті там в сфері будівництва, всі великі громадські організації, які воюють за якісні міста, всі категорично проти, тому що громадськість буде повністю поза процесом, місцеве самоврядування поза процесом, думка архітекторів не врахована, і законопроект містить корупційні ризики. Ну і ми вважаємо, що це призведе до, ну я вже говорив, до повного хаосу і безпреділу в будівельній галузі.